Всім привіт! Ви на каналі Центру ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Мене звати Саковський Антон. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся більше про біль у лікті та методи його лікування. Біль в лікті часто виникає при монотонній роботі, наприклад, якщо ви працюєте за комп'ютером, також при заняттях спортом, наприклад, під час гри в теніс або підйомі важкостей. Всі ці симптоми можуть вказувати на епікондиліт. Епікондиліт – це захворювання, яке характеризується надривом та запаленням сухожилля в області ліктя. Даний стан викликається хронічним перенапруженням м'язів та сухожиль руки і проявляється больовими відчуттями в області ліктя. Без лікування хвороба прогресує та переходить в хронічну стадію. Біль посилюється та може стати практично постійним супутником пацієнта. Умовно його можна розділити на три стадії. Перша стадія – це стадія запалення. Лікування направлене на зняття запального процесу. Основні методи для зняття запалення є ЕМТТ, ХІЛ-терапія або УВЧ. Процедури добре знімають набряк та зменшують больові відчуття. Друга стадія передбачає запуск процесів загоєння та регенерацію сухожилля, які можна досягти за допомогою ударно-хвильової терапії та PRP-терапії. Остання стадія полягає у покращенні функціонального стану м'язів, які оточують суглоб. На цьому етапі доцільно виконувати вправи під контролем фізичного терапевта. У процесі лікування епікондиліту етап загоєння є одним із ключових. Саме тому основним методом для запуску процесів загоєння ми використовуємо ударно-хвильову терапію. Ударні хвилі сприяють відновленню травматизованих тканин, поліпшують кровообіг за рахунок утворення нових судин в сухожиллі і обміну речовин у м'язах і сполучній тканині, зміцнюють структуру зв'язок. При епікондиліті клінічний ефект проявляється уже після декількох процедур ударно-хвильової терапії. Він проявляється у зменшенні болю, набряку в області ліктьового суглобу, збільшенням рухливості та переносимості фізичних навантажень. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях, а також ставте лайки та підписуйтесь на канал.